Ми з тобою танцюємо разом, обмиваємо нашу голову, танцюємо разом. І на хаті моїй будем танцювати, сонце так ярко, а ми з тобою на хаті будемо танцювати. Разом тренди тіктоки будемо показувати, всім, кого лайкувати в тіктокі і в інстаграмі, і в ютубі. Ми, звісно, будемо танцювати це все разом. І будемо танцювати. Назавжди наша земля. Сонце так ярко, а ми з тобою на хаті будемо танцювати разом на хаті і будемо класно подихати разом, а ми танцювати разом. Гуляємо разом з тобою, да, да, і будемо повертатися додому. Ти іди вперед, ідемо, ідемо вперед, а потім назад, назад, назад помаленьку, а потім туди, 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 да, а потім назад, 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 і потім вперед, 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 а потім назад, назад, назад. Сонце так ярко, а ми з тобою на хаті будемо танцювати разом і обніматись будемо. Всіх в тіктоку лайкувати і будемо тренди тіктока танцювати.